Подумайте про найчистішу, всепоглинаючу любов, яку ви тільки можете собі уявити. А тепер помножте таку любов на безкінечне число разів. Це і буде міра Божої любові, про яку ми поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Трирічний Михайлик щойно навчився плавати, як раптом через прогнивше фанерне покриття він упав у семиметровий кам'яний колодязь на подвір'ї дідуся. Михайлик зумів протриматися на воді глибиною в 3 метри, поки його батько спустився до нього по слизькому камінню, щоб врятувати сина. Згодом прибули рятувальники і канатами підняли їх. Величезна батьківська любов готова спуститися на любу глибину ради своїх дітей. Апостол Іван, звертаючись до перших християн, які в оточенні лжевчень намагалися віднайти опору для своєї віри, промовляє до них, наче рятівник. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Іменування віруючих в Ісуса Божими дітьми є особистим і правовим. Воно свідчить про законну приналежність до Бога всіх, хто в нього вірить. Слово «дав» підкреслює той факт, що вказана дія завершена, але результат все ще продовжує здійснюватися. На дану нам любов ми можемо відгукнутися і стати дітьми Божими, або її відштовхнути і залишитись рабами гріха. У своїй проповіді про виховання дитини Іван Златоустий радив батькам давати хлопчикам велике біблійне ім'я, повторювати йому історію життя великого тезки і тим самим показати йому приклад, як повинен він жити. Нам, християнам, дано привілей називатися дітьми Божими, приналежність до знаменитого ліцею або університету, знаменитої церкви чи сім'ї накладає на людину особливий відбиток і спонукує її вести кращий спосіб життя. Так само і навіть більше того, приналежність до сім'ї Божої утримує нас на істинному шляху і допомагає піднятись все далі і далі вгору. Апостол Іван говорить: подивіться, яку любов дав нам Отець. Любов Отця – це дар, завдяки якому ми стаємо Божими дітьми. За своєю природою ми є творінням Божим, а почерез відроджуючу силу Святого Духа стаємо дітьми Божими. А потім постійне запевнення в тому, що ми продовжуємо ними бути, отримуємо завдяки перебуванню у нас Духа Божого. Це і є результатом того, що Бог зійшов в цей грішний світ заради спасіння своїх дітей.
Бути Сином Божим означає мати подібність з Ним в характері. Є вчинки, які батьки готові зробити тільки заради своїх дітей. Наприклад, як батько Михайлика, який спустився в колодязь, аби врятувати сина, так і Небесний Отець врятував нас від вірної загибелі для вічного життя з Ним. Подякуємо Богові в молитві за те, що Він зійшов в темний колодязь проблем, в якому знаходились ми, і врятував нас для славної надії. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти врятував нас із безнадійного положення і вселив в наше серце надію і назвав нас своїми дітьми. Допоможи, Господи, нам завжди цінувати великою жертвою, яку Ти здійснив ради нашого спасіння. Амінь. Усвідомлення того, що ми є діти Божі, повинно допомогти нам жити відповідно до цього високого звання.